Со внесением во вторую часть дворянской родословной книги и дело сие с копиями представить на утверждение правительствующий сенат по департаменту Герольдии. Нате, читайте, читайте відціля.
<clears throat> По выслушанию всех вышеизложенных обстоятельств и на основании представленных документов Дворянское депутатское собрание определяет Мартына, Геннадьева сына, внука Матвея Карлова, правнука Гервасия Протасьева, Борулю с сыном Степаном согласно шестьдесят первой статьи девятого тома Свода законов о состояниях, издания тысяча восемьсот пятьдесят седьмого года, сопричислить к дворянскому его роду, признанному в дворянском достоинстве.
О, виходить, я не бидло, і син мій не теля. І що після цього Мартин Боруля, уродзонний шляхтич, записаний во вторую главу дворянської родословної книги, подарував свою обіду якомусь красовському приймаку?
Так скоріше у мене лисині виросте таке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую.
Так, е, виходить, будемо апелювати?
Апелювати, безпримінно апелювати. Я вас питаю, що то за суд такий, що признав обіду обоюдною? Він на мене бидло, а я мовчи. Він на мого сина, на чиновника земського суду теля, а я мовчи. Я вас питаю, яка тут обоюдна обида? Ну я сказав йому, свиня, безштанько, приймак. Ну ж яка ж тут обоюдна?
Постривайте, заспокойтеся, будем апелювати.
Безпримінно апелювати.
А за встреч... а за вивод подамо встречний иск.
А коли треба, то й поперечний.
Поперечних не полагається. Ви заспокойтеся.
Ви ж скажіть мені, люб'язний, а скільки ж це все буде коштувати?
Ну, встречний иск і апеляція, як би не продешевить. Сто рублів. А непредвиденные расходы на ваш кошт.
Дам сто двадцять. Тільки ви ж і накрутіть йому, щоб нюхав, щоб чхав, щоб усі закони йому виставте.
Коні готові. Фурман послав мене сказати, що той.
Скажи там, щоб на дорогу дали дві мірки вівса. Ну чого очі вивалив?
Ніколи він не дасть тобі договорить.
Я б вам і не казав. Знаю, що від вас будь-коли получиш. Та здержався.
Ви про гроші. Не хвилюйтеся, за цим діло не стане. Так, ось вам грошики.
Ну, прощайте.
Прощайте. Діловий чоловік! Нема розумнішої праці, ніж гражданська. Здається, якби мене покійний папінька оприділив на гражданську, був би перший чиновник. А так, покійний не думав про те. Все дбав про хазяйство, пасіка, чумачка йому голову заморочили. А зараз інший світ настав. Чина треба, дворянства.
От, виряджу Степана та приймусь за дворянські порядки.
Я вже зібрався, папіньку, в дорогу.
От зараз коні запряжуть, та й з Богом. Омелько, запрягай коней, та на тачанку не забудь підмазать. Сину, цей, я хотів з тобою побалакать про того, як його, чиновник з тобою до нас на масниці приїжджав, ще, ще на гітарі добре грає.
Націєвський.
Еге-ге ж, Націєвський. Ти казав, йому наша Марися уподобалась.
Він питав мене, чи багато за неї приданого дасте, то, певне, уподобалась.
А він же сам має ще якийсь чин, чи так ще? Канцелярист?
Ні, він уже губернський секретар.
У, важна птиця.
Давно веде ісходящу.
Ісходящу? А що ти таке ісходяща?
Така книга, через його руки всі бумаги ісходять. Він їх в розносні записує і пакети печатає. Без нього ні одна бумага не вийде з ратуші.
Ого-го, чоловік.
Скоро і вступаючи йому поручать.
Ступаючи?
Тоді вже всі бумаги і в ратуші, і з ратуші будуть іти через його руки.
О, сину, а яка ж то така должность?
Регістратор.
Губернський секретар, ще й регістратор. Якраз для нашої Марисі жених. Ти скажи, щоб приїжджав, а за придане хай не хвилюється.
Тату, Степане, ідіть, мати кличуть.
Марисю, ну скільки раз я тобі говорив, не кажи так по-мужичі, тато, мамо, ти мене цими словами батогом по ухам хльоскаєш.
Ну, а як же? Я забуваю.
Кажи, як Степан, папінька, мамінька.
Або папаша, мамаша.
Чула? Папаша, мамаша. Кажи, як дворянські діти кажуть.
Я так і не вимовлю.
Марисю, привчайся, ти тепер на такій лінії. Ходім, канцелярист.
І що це з батьком сталося? Все переначують. Папінька, мамінька, аж чудно. Папаша, мамаша ще чудніше. Ха-ха-ха, не можу я так балакать. А ти чого притисся?
А хіба не можна?
Та нема часу й побалакать з тобою. Степана в город виряджаємо. А я люблю отак з тобою посидіть, побалакать, щоб ніхто нас не бачив і ніхто нам не заважав.
А мені вже обридло ждать і ховаться. Сьогодні скажу своєму батькові, щоб побалакав з твоїм. А після провіти поженимося. Чи так, Марисю?
А вже ж так.
Поклич мені Степана. Я хотів з ним побалакати.
Зараз.
А йому сказать?
З якої речі?
Ну, щоб на весілля приїхав.
Поспіємо ще.
Марина, Марисічка, а ти не будеш сердитися, якщо я тебе поцілую?
Що? Ну, мерщій. Ну, годі, годі, а то до весілля націлуєшся, а після й обридну.
Ну, тепер же все одно, що й дворянин. Треба тільки дворянські порядки позаводить. От, виряджу Степана та приймусь за дворянські порядки. Омелько! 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 Ти б чоботи б надів?
Та на біса їх буду, та ще буде де. Мені і по столах добре.
Та що ж ти тямиш, гаво? Повезеш у місто канцелярську та й в постолах.
Разве я його повезу? Коні повезуть, а я сяду на повозку, ноги в сіно. Та мені і байдуже.
Не базікай тобі, кажу, одінь чоботи!
Та що ж ми там, танцювати заставляти чи що?
Роби, що велять! Візьми там рядно велике, квітчасте, та гарненько позастилай сіно, щоб панич у реп'яхи не вбрався.
Який панич?
Сто чортів тобі в потилицю! Наш панич Степан Мартинович!
Степан! Давно ж його призвели, хазяїн.
Я тобі зараз як трісну в пику репану, то ти не тільки Степана величатимеш паничем, а ще й мене не хазяїном зватимеш, а паном.
Та за що ж битись? Панич то і панич, пан то і пан. Хіба мені язик отпаде, коли я буду паном величати? Про мене мені однаково. Скажете, і вас і юнкером називатиму. Поки був чоловік і не виридував, а паном зробили, чорт тепер на нього потрапив.
Поки то ще люди навикнуть, як величать, воно й самому трохи дивно. То був Мартин, дядько Мартин, а тепер пан. Нічого, призвичається.
Гляди ж мені сорочок, платків, щоб не порозкрадали. Там я тобі вирізала три пари нових онучок і все поскладала як слід.
Сину, а яка ж це в тебе шинеля? Я ж тобі казав, зроби таку, як у столоначальника.
Сукна не стало на дармовіса.
Наш тобі грошей зроби гарного дармовіса та купи самоварю, сахарю, чаю і кофію. Та прийшли ж все з Омельком.
Добре.
Прощайте, папенька, прощайте, маменька.
Доброго здоров'я, Мартине!
Здоров, здоров.
Так от яке діло, пане Мартине. Ти знаєш, що я чоловік не бідний. Микола у мене один, то й він не буде бідувати, а в тебе одна дочка. Мій Микола і твоя Марися у місті виросли й полюбили одно другого, а ми з тобою давні приятелі. То як ти скажеш, чи не поженимо ми наших дітей? Нехай наша давня приязнь закінчиться весіллям наших діток.
І я з охотою потанцюю на весіллі свого хрещеника. Ану, Мартине, рішайте, бо мені вже танцювати схотілось.
Так то так, приятелю мій. Знаю, чоловік ти не бідний. Може, діти наші любляться. Та не виходить тепер мені віддать мою Марисю за твого Миколу.
Чого так?
Ну, дочка моя дворянка, а син твій Гервасій, ну, ні дворянин, ні чиновник. Так не годиться дворянці йти за простого хлібороба. Я тепер на такій лінії.
Де вже нам з дворянами за одним столом сидіть?
Прощайте, пане Мартине, жаль, що так розходимось.
Прощайте.
Чого це Гервасій і Матвій заходили?
Та, Гервасій свата нашу Марисю, а свого Миколу.
От і слава Богу, я рада, що такого зятя мати буду. Поштивий, добрий і хазяйський син.
І хлоп.
Такий, як і ми.
Ой, дурна!
Сам дурний, чого ти лаєшся? Що ж ти маєш проти Миколи?
Сліпа!
Тьху, та тобі, мабуть, повилазило.
Глуха!
Отже, їй Богу, так і вчепилюся, що прийде, як будеш лаятись.
Чого доброго ще й чепиться, а це буде не по-дворянськи. Душко, ну не лайся. Ну краще тобі бачити свою Марисю за якимось рипаним мужиком Миколою, ніж за губернським секретарем-регістратором.
Та де ж він до біса той... Е...
Розтиратор.
Та регістратор.
Та не вимовлю.
Еге ж то, Боже. Чула, я на од'їзді Степанові казав про нього.
Та чом же ти мені не сказав? А то і сліпа, і глуха, тільки роздратував мене.
Ну годі, душко, ну годі, сідай. От Омелько привезе самоварю, сахарю, чаю і, ай Боже пам'ять, кофію. От чай я пив і знаю, як його настановлять. А от кофію не пив, не знаю. Так що ти побіжи до Сидоровички і розпитай у неї, у неї все гарненько. Вона зна, як його роблять, коли його роблять, коли подавати, чи то до борщу, чи на ніч.
А коли ж приїде жених?
От Омелько привезе звістку, а може й самого жениха привезе.
Тож я зараз же і піду, бо може ж сьогодні й привезе.
Біжи, біжи, душко. Та розпитай, душко, гарненько про всі дворянські порядки.
Таке, що щодне у нас робиться, хоч з хати тікай. Чую, батько, все про дворянство балакають, а я ніяк не зрозумію, чого то дворянці стидно робить. Дивно. Перше батько казали, що всякий чоловік живе за тим, щоб робить. І тільки той має право їсти, хто на їжу заробляє. Тепер же все на виворіт. Коли б Миколу побачить?
Марисю, моя рибонька, твій батько не хоче віддать за мене.
Чом?
А ще я не дворянин. Тепер мій батько розсердились і хоче, щоб я сватав дочку Котовича.
Що ж ти зробиш?
Не знаю. Посватать замість тебе дочку Котовича, розбить своє серце, а разом із ним свої надії. Все одно, що живим у домовину лягти. Знов же, не послухать батька, то придеться з ним посваритись. О, чом я не дворянин?
Ти мене любиш.
Умру без тебе.
І я люблю тебе так само, і ні на кого тебе не проміняю. Слухай же мене, корися батькові свойому, та тільки сватать Юльку не спіши. Проси його, щоб підождав, поки ти її сам не розпізнаєш. Він тебе любить і згодиться. А я тим часом роздивлюсь, прислухаюсь, що робить.
Марисю, ти мій розум, моє серце, мої очі. Дай поцілую тебе за пораду.
Тепер нам не до того. Іди, що, іди додому, щоб нас тут не зуспіли, а то й плани наші розлетяться.
Іду, Мариночка моя.
Діду, діду,
Чи то, що ти так засапався, сопеш, як підпалений кінь? Далеко!
Утомився.
Ти ж конем їхав!
Де там? Упав к бісового батькові з коня. Заліз на рака. А!
Далеко йде, питаю!
Та ні, возле могил і впав.
Бісова душа, та не про те, я питаю, чи далеко їдуть?
Та ні, возле двору, наверное.
Він! Жених! Приїхав! Палазю, дочка, жених приїхав! Одягайтесь мерщій! А господи, аж серце забилось! Прийнять треба на славу! Любий госте! Прошу милості, проходьте, відпочиньте з дороги!
Та це ж жених нашої Марисі. Може, сьогодні і заручини.
Ох, тату, тату, якби ви знали, як мені тяжко слухать ваші речі. Що мені робить? Щоб не сердить батька, я тим часом покірствую. А чого наговорю женихові, то нехай тільки слуха. Коли ж і після того не очепиться, піду вже на очі. Нехай хоч б'ють, хоч ріжуть, однаково.
З добрим утром, Марина Мартинівна. Як спалось, як спочивалось?
Лягли легко, встали ще легче. А ви як? Здається, і лягли важко, і встали тяжко.
М, зразу збрила. Ой, яка ви гостра і строгая. Нам з привички. А ви вишиваєте?
Ні, я не вмію. Так сидю, батько звеліли вас підіждать за п'яльцями, щоб ви подумали, що я баришня.
А хіба ви не баришня?
Не знаю, як вам здається. Я проста дівчина, мужичка, нічого не вмію. Я вмію жать у полі, громадить, мазать, корів доїть, свиней годувати. Подивіться ж, які в мене руки.
І розпрекрасно. А як вийдете за мене заміж, ібо ми з папінькою вашим сіє діло покончили, не знаю тільки як ви. І не будете більше жать, найдеться другая робота, более благородная. І руки побіліють. А по вечорам я буду грати вам на гітарі. Буде весело, мене знакомих доволі.
Я за вас заміж не хочу, то татко мене силують, а я вас не люблю.
Як побрачимось, тоді і полюбите. Любовь — это злодейка, а приходит зря. Сегодня нет ее, а завтра вот она. Да вы еще не знаете меня. У нас многие барышни от меня тают, и вы растаете.
Чого я буду таїть? Я не сніг.
Ну тоді розтопитесь.
Борони Боже, хіба я смалець?
<laughs> Остроумно. Одно слово. Полюбите меня, ручаюсь.
О, ні, ви мені противні.
Это даже обидно, ибо я всегда нравился женщинам. Почему же у вас такая злость против меня?
Я вас не люблю і прямо вам кажу.
Да не, это вы шуткуете. Это вы говорите по той простой причине, что мало знаете меня. А когда выйдете замуж, присмотритесь и опробуете, как пишется в журналах, тогда другое скажете. А теперь давайте заключим наш разговор поцелуем, как жених и невеста. Жажду я одного поцелуя, жажду я одного поцелуя, жажду я одного поцелуя. Позвольте.
Цього ніколи не буде. Мені легше вибити оливи з мухами, ніж вас поцілувати. Душа моя до вас не лежить, і очі мої не стрінуться з вашими. Ось вам уся моя правда. Більше до нас не приїздіть, а тепер прощайте.
Любить другого? Ну, положим, ежели только любит, то це крупный пустяк. Но ежели любовь с финалом, це для меня мучительно будет и позорно даже. Ну, впрочем, до свадьбы далеко, мы и это разузнаем. А отказаться и перед венцом можно. Как бы я не вскочил у корыта.
Так я хочу.
А я не хочу.
О, голос отца и матери. Один хоче, друга не хоче. Желательно послушать, обо чем спор. Обо мне, наверное. О, сюда йду, здається, сховаюсь.
Ц, дурна. Нема. Напевно, пішли з Марисою на проходку. І, душко, так як ти кажеш, так не буде. За кума візьмемо Лясковського. Він чоловік значний і нужний. А кумою буде Яловська. Вона нам крижму добре дасть на дитину.
Та кажу ж тобі, що я не хочу ні Лясковського за кума, ні Яловської за куми.
Лясковський чоловік багатий, дітей немає. Він нашу дитину воспитає по-дворянськи.
Та якраз, та такий скупий буде він тобі піклуватися про чужу дитину.
От,
Краще ми візьмемо за кума Гарбузинського, а за куму Трищинську.
от вигадала.
Та нехай же тобі чорт, коли так, вибирай сам собі в кумів, нічого було й мене й питать.
Це так. Невеста з приплодом. Благодарю. Я ще тільки сватаю дівку, а вони вже й дитину хрестить будуть. Ні, шукайте собі дурнішого. Дай ног, Бог ноги від такого шлюбу. Піду наче у проходку і поминай, як звали.
Та не серця, душко, не серця, тут і при гостях надбешся, як гендичка. Я вже згоджуюсь. Хай перших, першу дитину хрестять твої куми, а другу мої куми.
Отак добре. Як так, то я вже згодна, то я вже і не сердюсь. Натомилась з обідом, а тут ще й через сварку. Ну, обід, слава Богу, готов. Дівчата, готуйте стіл.
Оказія, пан.
А що таке? Де панич?
Подався у город.
Як у город? Брешеш, іроде!
Наняв Шуліма, і той його повіз на своїй коняці у город.
Бідна, бідна моя дитина, ославив, покинув. Хто ж тебе тепер візьме?
Цить! Я йому так не подарую! О, мізерний, о, паскудний! Ославив! Дитину ославив, ж мене ославив, перед всіма дворянами ославив! Омелько, запрягай коней, мені рака, сам сідай на блоху! Бумаг же, бумаг багато, п'ять літ діло йшло. Вже було зовсім признали, сопричислили і не утвердили. І через що, пустяк, сказано у нових бумагах, що не так фамілія стоїть. Там Беруля, а тут Боруля. Бодай тому писарю руки лопатками назад повикручували, що написав Беруля. Я вже й сам не знаю, хто я, Боруля чи Беруля. Да так і покинуть. Ой, живий жаль бере, бере мене за серце.
Рідний мій, дорогий тат, папінька, не треба нам того дворянства. Одного лиш бажаємо, щоб ви були здорові. І знову будемо жити весело, як колись.
І я, папінько, і я не хочу дворянства.
І ти, Стьопа, ти не хочеш дворянства, ти?
Годі, старий. Добре, що немає нашого дворянства. Тепер будемо жити по-старосвітськи. Заспокойся.
Папінька, заспокойтесь.
Заспокойся.
Не кажіть на мене вже папінька, кажіть, як раніше, тато.
Заспокойся, Мартине. А тепер я знов прошу тебе, давай поженимо наших дітей. Вони любляться, а ми на весіллі забудемо з тобою усе лихо та накажемо їм, щоб онуків наших добре вчили, то й діти їх будуть дворяни.
Я й з радістю. Ідіть, ідіть, діти, сюди. Нехай вас Бог благословить. Та вчіть, вчіть дітей своїх, щоб мої онуки були дворянами. Чую, як мені тут легко робиться, наче нова душа у серце увійшла, а стара дворянська стала попелом.